Усім сонячне чао! Сьогодні граємо в улюблену гру всіх італійських дітей. Ставимо запитання. Уявіть, ви заходите в бар десь во Флоренції або Венеції, і бариста посміхається вам, і ви до нього підходите і так впевнено говорите: «Scusi, dov'è il bagno?» Бравіссімо, оплески. Питальні слова – це ключ від всіх дверей Італії, в даному случаї від туалету. Так, якщо ви там мандруєте і хочете в туалет, каву покупати не хочете, то можете зайти в любе кафе, так, спитати таке питання. Дуже таке практичне слово. Тобто питальні слова – це дійсно ключ від всіх дверей в Італії. Давайте відкриємо їх усі легко, з гумором і без нудьги на цьому уроці. Поїхали, andiamo. Італійці не роблять інверсію, як в англійській мові. В італійській мові все набагато легше. Ми просто ставимо питальне дієслово на початок фрази і потім додаємо нормальний порядок слів, плюс додаємо інтонацію. Можна ще додавати scusi, mi scusi, scusa, вибачте, так, або ще можна додати в кінці per favore, будь ласка, і все, ви джентльмен, або як леді. Список наших улюблених питань слів – це perché, che, cosa, chi, come, quando, quanto, dove. Як музика звучать, обожнюю їх. Розберемося з ними по одному. Добре, поїхали. Andiamo. Perché. Чому? Тому що. Одне слово, два переклади. В одному слові і питання, і відповідь. Улюблене слово всіх філософів, так? Теж, знаєте, як кажуть, правильно сформульоване запитання вже має половину відповіді. Perché arrivi tardi? Чому ти запізнюєшся? Perché c'era traffico? Тому що затор. А, ecco perché, ось чому. Perché studi italiano? Чому ти вчиш італійську? Perché mi piace? Тому що мені подобається. Або perché no? А чому би і ні? Бачите, універсальне слово. Запитати причину, здивуватися, посперечатися, завести діалог – все perché. Відповідь теж буде часто perché, тому що просто магічне слово, зміст якого можна нескінченно жонглірувати. Ще дуже такий важливий моментик. Зверніть, будь ласочка, увага, бо початківці часто плутаються тут і не розуміють, що їх запитують. Друзі, знайомі в Італії можуть вам поставити таке запитання, дуже часто ставлять. Наприклад, perché non vieni con noi? Чому б тобі не піти з нами? Volentieri, з задоволенням. Тобто, perché може ще перекладатися як чому б, чому б тобі не піти з нами, чому б тобі не зробити там, наприклад, це, чому б тобі не поспати, чому б тобі не замовкнути, чому б тобі, тобі не попити кави, чому б тобі там не понюхати I fiori, квіти. Тобто, зрозумілий сенс цього слова. Чому б тобі там щось, щось, чому б тобі щось. І ще така для просунутих замітка, так, чисто на майбутнє. Perché може ще означати щоб в congiuntivo. Але це вже складна граматика, там є складності свої, вам ще рано вивчати її, просто знайте, що є і такий переклад. Є м- такий переклад щоб. Це просто вже граматика, вона рівня А два, А два. Якщо ви вже маєте рівень А один, то запрошую вас на мій курс італійської мови рівня А два для просунутих. Для підписників каналу YouTube знижка на курс мій. Посилання буде в описі в першому коментарі. Там, до речі, залишу посилання на плейлісти з уроками на різні теми і випадки життя. Там аптека, автобус, таксі. Якщо ви працюєте прибиральницею або там нянею, теж є плейлисти на цю тематику для роботи. Все безкоштовно. Ще ви можете зустріти з perché з артиклем. Наприклад, il perché. І це вже буде іменник, не питання, а іменник. Il perché з артиклем вже перекладається як причина, чому. Не як запитання, а як іменник саме. І якщо артикль, наприклад, ще у множині, наприклад, i perché, то можна перекласти як чомушки, почемучки, чомушки, чомучки. Таке миле слово, яке часто називають дітей, так, які називають чомучками, які питають багато питань. І perché. Добре, зрозуміло це, так? Переходимо до наступного питання. Che, cosa, che cosa. Ці три слова най-най-най-най найулюбленіші в італійський спосіб запитати що. І так, італійці століттями ще тут сперечаються, яке з цих трьох слів, ну це синоніми, три слова синоніми, і все сперечається, яке з них найкрасивіше, який з трьох варіантів краще обрати. Але відповідь тут проста. Все працює тут однаково, це ж синоніми. Вибирайте те, що вам більш подобається, те, що найбільш вам приємніше вимовляти. Головне, щоб запитання звучало так, ніби ви співаєте. Італійці дуже люблять співати. Ви знаєте, так, коли там ходите гуляти, часто, мабуть, зустрічаєте, як італійці виводять там пса і співають собі щось під носом. Che, cosa, che cosa усі означають що. Різниця тільки в ритмі. Ну і що там ментальність. Наприклад, у пів... на півночі Італії часто Більш люблять використовувати саме cosa, а у центрі Італії більш люблять використати che cosa або che, більш таке нейтральне, більш чітко. Але правильно тут дуже все, тут італійське правило. Беріть те, що вам звучить приємніше. Головне, говоріть. Приклади використання. Наприклад, che fai stasera? Cosa fai stasera? Che cosa fai stasera? Що ти робиш ввечері? Бачиш, те, будь-який варіант має один і той самий переклад. Che libro leggi? Яку книгу ти читаєш? Ем, тут che ближче, знаєте, як який, який саме, який типу. Можна і так, і так перекласти. Di cosa parli? Про що ти говориш? Не розумію, там, наприклад, якийсь італієць вам щось говорить, так? І ви не встигаєте зрозуміти, не встигаєте перекласти в голові, що він там каже, і ви йому говорите «Di cosa parli?» Про що ти говориш? Non capisco, не розумію. Повтори повільніше. Parli più piano, per favore. І ще один такий моментик, момент. Che ще можна перекладати не, не тільки як що, а й як який. Наприклад, сцена в барі в італійському. Ви заходите в італійський бар, випити гарної кави, так? Італійці починають із вами розмовляти. Італійці люблять приходити в бар, щоб поговорити. Гей, che c'è? Гей, що таке? Niente, ma cos'è quello? Нічого, але що це? Che cosa prendi? Що ти візьмеш? Una pizza, одну піцу. Або ще таке цікаве питання. Che film guardi stasera? Який фільм ти дивишся сьогодні ввечері? Який подивишся сьогодні ввечері? Бачите, тут che використовується для різних запитань. І якщо, і як який. Будьте готові до цього, щоб перекладати не, ну, щоб не перекладати неправильно. А то, що забудете і будете питання перекладати як не який фільм ти дивишся, так, ввечері, а що фільм дивишся ввечері, так, ну, якщо буквально. І ви будете відповідати, незрозуміло, будете думати, що вас питають, що фільм дивишся, а ви будете відповідати так, так, дивлюся фільм ввечері. А вас питають, який саме фільм, так? Che film – це який фільм. А ви будете думати, що це що фільм, і, і ви будете так, так, так. І такий, знаєте, дивний діалог буде виходити, і обидва будуть думати, що один одного якийсь там дурничок, питання дивне, відповідь дивне. Ну, ви зрозуміли, так? Тут треба бути уважним, такий моментик. Це можна che перекладати не як що і який, а можна перекладати просто як вигук. Наприклад, прояв емоції. Наприклад, ви часто чуєте італійську фразу «che bello», як гарно, як класно, так? Тут «che» – це насправді не як, тому що немає такого перекладу.
Можна цю фразу перекласти як «ну класно же». Залежить від контексту. Che – це як вияв емоції. Ще приклад, наприклад, che buono, як смачно, che caldo, як жарко, che freddo, як холодно. А, а ось є che giornata, ну і денек, ну і деньочок, так, який деньок, ну коли там якийсь такий насичений день. Бачите, che, не це не, не як і не ну, це просто прояв емоцій, яка просто українська мова не має такого аналогу, аналогу там. Che, ну і деньок. Зрозуміло, так, che peccato, як шкода, ну шкода, ох, шкода. І так, і так можна перекласти. Allora, із цим розібралися, йдемо далі. До наступного питання це quando, коли. Quando – це про дні, дати та моменти, ну, тобто проміжок часу якогось. Часто ви можете почути такі фрази стандартні, так? Allora, quando ci vediamo? Ну що, коли ми побачимося з тобою? Quando torni, коли повернешся, так? Quando ci sentiamo, коли спишемося, коли зателефонуємося, коли почуємося. І так, і так можна перекладати цю фразу. Це все стандартний переклад. Але е, є випадки, коли quando перекладається як з якого, до якого, тобто коли має якусь кількість часу, наприклад, da quando, з якого часу, там, da quando vivi a Roma, з якого часу ти живеш у Римі. Fino a quando, до якого моменту, до якого часу, наприклад, fino a quando resti, до якого дня ти залишаєшся. Або per quando, на коли, на скі... Бачите, проміжок часу, per quando prenotiamo, на коли бронюємо там номер гостиниці. Бачите, проміжок часу або дату часу. Тобто quando – це про дні, дати, моменти часу. Ну що, ragazzi, ви вже після цього уроку навчилися правильно ставити запитання. А це означає, що ви тепер можете керувати розмовою, пам'ятати нашу італійську магію, посмішка, жест і питання. І двері Італії вам відчиняться. Дякую, що були зі мною. Люблю вас, обіймаю, бережіть себе. Бажаю вам гарного дня і підписуйтесь на мої соціальні мережі. Посилання буде в описі. Я там багато корисного для навчання і духовного розвитку публікую.